Дивіться, це канал Русанівський. І дуже сильно піднявся рівень води. І це дуже добре, тому що в такий час рівень води повинен підніматися, а не зменшувати. Бачите, навіть затопило дерева. Так що це просто дуже-дуже добре. Це все нормально. Тобто у нас з водою нормально. В других місцях на планеті вона або сильно уходить, або сильно навпаки, ну просто жахливі, жахливі потопи, а у нас все як треба. І, шановні українці в Турції, Турція зараз найбільш небезпечне місце на землі, не Україна, саме Турція, тому що там, ну, реально не буде спокою з цими землетрусами, їх буде трусити і трусити, все більше і більше. І якщо це була тільки провінція, чи як район, чи Хентаї, то зараз це буде і інші райони. І вас дуже багато в Україні. І повірте, просто на Україні, де у нас не зона військових дій, а інші 80% територій, це просто взагалі, це просто, ну тут один на мільйон, що може десь злетіти ракета, а там, ну, вірогідність 50 на 50 того, що щось трапиться. І де ви будете в цей момент. Тому і ще раз кажу, зараз на сьогоднішній день Турція — це найбільше страшне місце на землі. І туркам дуже важко. Я не знаю, як цей народ це знесе, я не знаю. Я реально да, буду за них плакати, але ви потрібні тут. І ще раз, я буду завжди казати українцям, що ви потрібні завжди тут. Це найбільше, що ви можете зробити. Особливо, я не кажу зараз про інші місця, ну Турція, ну між Турцією і Україною завжди вибирайте зараз Україну.